Так, добренько. Давайте все ж таки переходимо до нового часу. От, у нас уже, як то кажуть, підійшли ми впритул до того, що буде відбуватися, і там буде ціла низка цікавих персонажів, тож поїхали. Наприкінці 15 століття Христобаль Колумб, більш відомий нам як Христофор Колумб, відправився в далеку подорож на пошуки Індії. Ні він, ні його інвестори не сумнівалися в тому, що земля кругла. Уявіть собі, 15 століття. Ну, кінець 15 століття. І ніхто з тих людей, які реально вкладалися в його експедицію, при тому, що польоти в космос тоді ще не відбувалися, не було ніяких там оцих от всяких там космічних знімків, тон, відео і фотоматеріалів з МКС, і ніхто з цих поважних людей не сумнівався, що Земля кругла. І церква казала навіть, що Земля кругла. А зараз маємо цілий феномен плоскоземельників. Ось таке. <laughs> От. Що цікаво, йому не вистачило, щоб дістатись до мису, який пізніше іспанці назвуть заростями цукрової тростини. Це, тобто він же, пам'ятаєте, отей наш дядько Христобаль, який Колумб, от, він же відкрив фактично от ці от острови. От. І буквально кілька там сотень кілометрів не дістався до мису ось цього от. Ось цього от мису, тобто він поруч був зовсім, який пізніше вже іспанці назвуть заростями цукрової тростини, або Канаверел, або ж більш відомий нам як мис Канаверал, як ми принаймні його знаємо зараз. Ну і, власне, ладно, грець з нею, з тою Америкою. Повертаємось в старий світ, а точніше в Європу, ну, на терени нинішньої Польщі. В місті Торунь народився один хлопчик. Звали його Миколою, на прізвище Копернік, звісно. Того ж його, власне, він і фігурує в багатьох документах як Микола або Миколай, от, Ніколас, принаймні його так, скажімо, фіксують латиною, Копернік Торунський, Торенсіс. Молодший син торунського бюргера. Тобто бюргер – це така вільна людина, середній клас будь-якого середньовічного міста, який там, скажімо, не належить до цеху, мається на увазі, не є власністю цеху, якщо ви там, наприклад, якийсь підмайстер, тобто ви не повноправний, він повноправний громадянин полісу, ну, середньовічного принаймні. Його прізвище походить від, до речі, рослини, а саме кріп Копернік.
Відкріп. Його батько зробив багато для того, щоб, до речі, Торунь перейшов до складу Польщі з якраз таки з тогочасної конфедерації Священної Римської імперії. Чому конфедерація? Це, ну, самі уявіть собі, як то жити в не, скажімо, такій от необ'єднаній державі. Мається на увазі, що кожне місто має, грубо кажучи, це фактично окреме там, ну не знаю, там баронство, от, там, умовно кажучи. І у кожного міста є свої терени, от, і коли ти перетинаєш ці терени, ти маєш сплачувати мито. І зрозуміло, що Копернік старший, він там поклав майже все своє життя, був дуже часто в роз'їздах, саме через те, що договорнячки договарював з приводу того, щоб от в польське королівство увійшов, в Торунь увійшов, для того, щоб просто не банкрутували місцеві бізнесмени, не переплачували постійно мита, могли вийти в, скажімо, такий от централізований більш-менш ринок і не втрачали купу грошей, тому що, ви ж пам'ятаєте, мабуть, там 18, якраз 19 століття, оце от період трансформації Священної Римської імперії в щось більш таке от централізоване, він же відбувається і в 19 столітті він вибухає якраз таки в те. Ну, от наприкінці 18-го, в 19 столітті, після того, після наполеонівських війн, Німеччина, тобто Священна Римська імперія перестає існувати, розпускається Наполеоном, а, власне, потім об'єднується вже під егідою великих діячів, от, під егідою Прусії, вже як щось більш-менш централізоване, все це призводить до створення імперії, германської нації, там, Прусії, становлення, яка конкретно вибухає в справжню ось таку економічний розквіт. От, і стає дійсно от імперією, і починає там з тої ж самої Франції вже навіть сперечатися і перемагає в війні з Наполеоном III, сам завдяки тому, що просто відкриваються кордони. І, власне, до цього Копернік старший і прагнув, принаймні в, скажімо так, форматі свого невеличкого містечка, міста, точніше, на той момент непогано такого міста за своїми розмірами, Торуня. От, і, власне, цим він і прославився. Тобто це, скажімо, родина не просто якогось такого пересічного дядька, а Торунь входить до складу тогочасного польського королівства саме завдяки оцьому чуваку. От. Ну, Копернік був молодшим, здається, сином, якщо я не помиляюсь. І закохався в астрономію, тобто особливо йому там не світило від батька якась там велика спадщина. Значить, і він закохується якраз таки в астрономію завдяки українцям. От, про це трошки пізніше, <laughs> точніше зараз. Якраз таки він, як будь-який молодший син, який, ну, багато дійсно впливового громадянина там впливового дядька. Ну, спадщини то не отримаєш, то хоча б зможеш якось стати на ноги. Для того, щоб Копернік став на ноги, батько відправив його в Краківський університет. І, значить, в цьому Краківському університеті, там, я не пам'ятаю, що конкретно він там вивчав, але астрономію там викладав, там же ж, типу, загальний курс, розширений курс, це, здається, 7 предметів. Чи 9 предметів. Зараз точно не згадаю, перепрошую через це, друзі. От, і одним з цих предметів є астрономія. І там її викладав, значить, Юрій Дрогобич, етнічний українець, автор, значить, астрологічного трактату «Прогностична оцінка поточного 1483 року». Оце от Юрій Котермак Дрогобич. До речі, в Україні виходила навіть поштівка з цим чуваком. Я не знаю, наскільки він там, типу, був дійсно великим на той момент астрономом, але з приводу все ж таки його, ну, доволі аналітично підкований дядько, дійсно зробив непоганий трактат, який і досі вважається доволі якісним. Хоча ця штука позиціонувалась, знову ж таки, у нас все ж таки не сучасна наука, як передусім такий собі, знаєте, астрологічна праця, хоча якість, скажімо, спостережень висока, от, але от основним завданням цієї праці була астрологія. Та, судячи з усього, цей дядько був дійсно талановитим викладачем. Тому наш Микола захопився астрономією завдяки його предметам і саме після от цього Краківського університету почав нормально так от упорюватись в астрономію і в дослідження планет, зір, зірок там, от, і всього, що на небі. Коротше, дивитись в небо. Замість того, щоб нормально собі будувати кар'єру, розумієте, от бляха-муха, підстава така. Вот. І, ну, якщо ще трошки, от якщо там, типу, от сказати про нашого цього Дрогобича, Юрія, значить, Котермака Дрогобича, вот, зазначав, що він в своїх працях зазначав, що з населення християнських країн загрожують великі небезпеки у зв'язку з приглобленням князями і панами. Тобто він ще й був таким собі, знаєте, як би його зараз називали, ліваком. Тобто, ну, в принципі, він бачив ситуацію, що геть біда в середньовіччі у нас з цим всім пригнобленням звичайного люду, і він цим заморачувався, це викладав в своїх працях, за що, мабуть, його і, власне, з цього університету, зрештою, поперли. Хоча не факт, ой, не факт. Висловив упевненість, до речі, також у здатності людського розуму пізнати закономірності світу. Скоріш за все, він це і пропагував на своїх лекціях. Пізніше же Юрій став ректором Болонського університету, в який, ви не повірите, потім згодом вступить і сам Микола Копернік. Але це буде потім.
Не дивлячись на те, що Копернік більшість юності витратив на підготовку до священницького сану, він реально там готувався. Ну, батько, як, знаєте, якщо молодший син, то старшому ремесло, а молодшому, слухай, ну, класно, я тобі оплачу навчання, а ти станеш попом, ну, там, ксьондзом. Вот. І таким чином я фактично, ну, в принципі, це доволі відповідальна <laughs> позиція з точки зору от середньовічної ментальності, зробити молодшого сина священником, у нього завжди буде робота стабільна, заробіток стабільний, він не голодуватиме. Ну, що ще треба взагалі, якщо ви живете в середньовіччі? Їй Богу, ну ви що, дурні? <laughs> От, якось так. Згодом він його міняє на професії спеціаліста з канонічного права, тобто фактично переучується на юриста. І саме, значить, він, окрім підтримки паралельно з своїм наступним навчанням, от, окрім підтримки ідей Джордано Бруно, починає передбачати, що небесні тіла знаходяться одне від одного на різних відстанях, а зорі то не нерухомі цятки, а такі самі сонця, як наші, тільки дуже віддалені. Тут треба слід сказати, що, до речі, оці всі от навчання, переучування на цього самого юриста, правника, яке значить, проходить Копернік, тому що не хоче він чомусь іти, як йому там батько велів, ставати цим священником, а от щось правниче йому більш закортіло, тобто світська спеціальність. Мабуть, якраз таки через те, що хотів займатися астрономією, тому що дійсно він решту свого життя паралельно зі своєю правничою практикою витрачає на те, щоб там пялитись в небо, значить, дивитися на ці всі штуки. Паралельно з ним живе такий дядько, як Джордано Бруно. Ми про нього знаємо. І, в принципі, я трошки здивований, думав, що завжди, що Джордано Бруно був першим, але виявилось, що ні. Що, скоріш за все, саме Копернік стає отим, хто більшість ідей засвідчує першим. Просто Копернік, друзі, був дуже хитрим жуком. Він бачив, скоріш за все, що Джордано... Ну, по-перше, він особливо не палився, чи принаймні не старався не палитися перед всілякими там світськими, точніше, релігійними установами, що він там прям такий просвітник-астроном і, значить, земля крутиться навколо сонця. Це на той момент це було трошки зашквар, але, знову ж таки, тут треба наголосити, що Джордано Бруно взагалі-то спалили не через те, що вважав, що сонце от у нас всередині сонячної системи, а все інше обертається навколо сонця, що, типу, наш світ не унікальний. Тут мається ж на увазі, що церква ж не проти того, що крутиться навколо чого. Інша справа, що якщо ти кажеш, що наша планета – це одна з багатьох планет, виходить, що на інших планетах теж може існувати життя, тобто жити люди, то наш світ не єдиний.
А церква пропагує як? Що наш світ створений Богом, от, і він свого сина відправляє в наш світ для того, щоб він всіх там врятував. А якщо ти кажеш, що таких світів багато, то що виходить? Що це треба на кожен світ взяти Ісуса, і оцей нещасний, значить, Божий син має от в всіх світах, і він був скрізь що, страчений чи що там, його скрізь розпинали на хресті, а може там були інші форми страти, і це просто якийсь кошмар. От. І для тогочасної церкви це була просто якась катастрофа світоглядного рівня. І саме ось цей факт, коли ти стверджуєш, що наша земля — це просто, знаєш, знаєте, один з елементів оцієї всієї світової вселенської світобудови, а, значить, оце от сфери нерухомих зірок просто не існує, що зірки – це інші сонця, як передбачав якраз таки, ну, типу, і говорив Копернік. От, і ми зараз до цього, друзі, повернемося трошки пізніше. Але, судячи з усього, саме от, якщо і не піддивився Бруно у Коперніка цю теорію, то, скоріш за все, вони вдвох дійшли до неї десь плюс-мінус паралельно, тим більше, що, судячи з документів, які зберіглися, Копернік з Бруно мав змогу пересікатися, вони могли спілкуватися. А Копернік чув ще хитрий жук, от, що він свою основоположну, значить, книжку, трактат про рух, він так і зветься, про рух небесних тіл, видав прямо перед самісінькою своєю смертю. Тобто, конкретно, коли вже за ним мала прийти інквізиція, дядько б уже б лежав під там, кількома футами землі. Так що йому було вже до біса, там, чи його будуть засуджувати інквізиція, чи хоч хай хоч на багаті спалять, <laughs> йому вже пофіг. От. І як, скажімо, це навіть є така ілюстрація, я, на жаль, її не завантажив, <laughs> от вам показати, але там, де Копернік, значить, лежить на смертному одрі, і йому розповідає, господи, і йому приносять перший примірник книги про рух небесних тіл, прямо от з друкарні, там от з цього Гутенбергівському цьому, значить, станку її от відтиснули, вже прошили, і цей перший примірник, його учні, там, яким він навчав також і астрономії, вони принесли йому, і він такий лежить і такий: хе-хе-хе, ну тепер спіймайте мене, і помирає. От така от, друзі, історія.